Вітаю вас, любі діти! Відгадайте загадку. Він на довгій мокрій ніжці радо скаче по доріжці, у віконце стукотить, по колюжах крапотить. Так, правильно, це дощ. Сьогодні поговоримо про дощик. А в яку пору року найчастіше йдуть дощі? Так, правильно, восени дощить більше, ніж в інші пори року. А чи можна восени гуляти під дощем? Ні, бо можна захворіти. Правильно, дітки. А ви любите, а ви любите дощ? Чому? Так, дощик буває і веселим, і сумним. Скажіть, а звідки йде дощ? Із неба, з хмарок. Правильно, а якого кольору бувають хмарки? Чорні, сині, недощові хмарки білими. А де йде дощ? На дворі. Так, правильно. Ось сьогодні на аплікації пропоную зробити ось таку дощову хмаринку.
Для аплікації сьогодні нам знадобиться білий картон, кольоровий папір, заготовки для нашої роботи, клей, клейоночка та серветочка. Але спочатку, дітки, нам треба пальці розім'яти. Хмаринки повільно по небу пливли і повні відерця водиці несли. Аж раптом пустунки давай танцювати, і дощ із відерець почав накрапати. Пропоную вам зробити, дітки, сьогодні ось таку дощову хмаринку з краплинками. Для цього я вже заздалегідь вирізала деталі, будемо просто їх наклеювати. Беремо хмаринку дощову, на клейоночці намазуємо клеєм. Клеєм я намазала, почнемо, почнемо приклеювати. Зайвий клей прибираємо серветочкою. Ось дивіться, яка хмаринка у нас дощова гарна. Я заздалегідь нарізала ось такі синенькі ниточки, будемо їх ось так приклеювати, а потім наклеїмо краплинки. Я вже приклеїла дощові ниточки, залишилося на них наклеїти ось такі краплинки. Беремо краплинку, намазуємо клеєм, подивіться, дітки, берете краплинку і на нашу дощову ниточку ось так приклеювати треба. Залишилась остання краплинка, намазуємо клеєм на клейоночці.
І ось так на дощову ниточку приклеюємо. Прибираємо серветочкою зайвий клей. Подивіться, ось яка у мене вийшла дощова хмаринка з краплинками. Пропоную, дітки, узяти фломастер та намалювати очі, носик та ротик. Це очі малюємо на нашій дощовій хмаринці. Ось такий носик та посмішку. Ось така дощова хмаринка з краплинками вийшла у мене. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! На все добре!